Жахливі наслідки техногенної катастрофи, яку спричинив теракт росіян на Каховській ГЕС. Під загрозою припинення водозабезпечення опинилися громади одразу чотирьох областей. Дніпропетровська – одна з них.
Відправляється вантаж на Дніпропетровщину, Нікопольський район, одна із громад, яка зараз страждає через відсутність води, оскільки Каховська ГЕС – це було єдине джерело живлення питної води, про технічну взагалі не говорю. До нас зверталися як громади, так і Дніпропетровська обласна рада, міжрегіональний гуманітарний штаб з зусиллями наших координаторів, депутатів обласної і міської ради, а також міжнародних партнерів, зорганізували вантаж. В основному це питна вода.
Громада отримує гуманітарний вантаж 10 тонн води від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, а також акварюкзак для фільтрування води від міжнародного партнера з Німеччини. Цей пристрій може забезпечити чистою питною водою близько 400 людей. Такий самий акварюкзак уже відправляли на Херсонщину.
Те, що сьогоднішній день ми передаємо, то є дійсно край необхідно, оскільки це питна вода, і ми всі хочемо пити, а на вулиці не так дуже і прохолодно, і постійно треба пити воду. І враховуючи от саме цей пристрій, він дозволяє фільтрувати воду, якщо вона навіть не придатна для вживання. Але паралельно ще передаємо чистенької водички, якщо от умови будуть дозволяти до неї доторкнутися.
Росіяни вкотре доводять, що у них не існує нічого людяного, але Україна переможе. Ми обов'язково вистоїмо.
Ми українці, ми маємо один одного підтримувати. Ми віримо в ЗСУ і маємо, хто як не ми, будемо допомагати один одному.